Пан Андрій питає: хочу залити сам бетонні сходи як перехід в гараж з першого поверху, які потім не потрібно обкладати чимось, типу як у вас. Розкажіть, будь ласка, про нюанси і що потрібно з розхідників та інструментів. Ем, На сьогоднішній день це взагалі не є проблема, тому що, в принципі, всі ці насадки, інструмент, навіть одноразовий, можна все це придбати. Я розповім, в принципі, що ми робили, хто не бачив, ну, хтось за мною слідкує, у мене в будинку зроблені сходи, бетон пошліфований на вулиці так само. Тому що у мене обмежений бюджет, я не витрачав гроші на плитку, але я не можу сказати, що це дешеве рішення насправді. Значить, є на каналі вебінар, де я розповідаю про бетон в інтер'єрі. Там, здається, відео так і називається. От, тому деяка інформація я повторю. Робив би я ще так, от, щоб бетон був як от без оздоблення. Ну, напевно, на вулиці може бути, в будинку, напевно, ні. Я казав, що бетон, він доволі маркий, тобто його треба обов'язково після шліфування просочити хоча б літієвою пропіткою для того, щоб зменшити його вологовсмоктування, щоб він менше брав вологу в себе. Чим менше буде він брати вологу, тим менше бруду до нього буде чіплятися, тому що він просто от до нього чіпляється цей бруд, вимити дуже важко. А у нас, от, наприклад, торфяники, і торфяники, вони дають такий пил рудого кольору, знаєте. І оцей бетон у нас постійно от припадає цим пилом. Звісно, що коли дощ, воно змивається, хьоркером воно змивається, але все ж таки оцей нальот іноді присутній, ну і це не дуже приємно. Якщо ви до цього якби там рівно ставитесь, то окей. І внутрі будинку так само, тому що у нас песики бігають, і, і я іноді бігаю, і все одно це заноситься в будинок, і тому сходи я не можу сказати, що виглядають дуже охайно. Тим паче, що я їх так і не просочив літієвою пропіткою за ці шість років. <laughs> Вона у мене стоїть в каністрі. Треба просто знову почистити і просочити. Тому, зважаючи на все це, я буду давати вам поради, а ви вже, я сподіваюся, їми скористаєтесь.
Бетонування е, якогось виробу так, щоб він мав гарний вигляд, воно потребує дуже відповідального ставлення одразу від того, як ви виставляєте опалубку і як ви робите приєднання до інших конструкцій. Тому що ви повинні пам'ятати, що бетон, коли він набирає міцність, він трошки зменшується в об'ємі і на стиках може з'являтися мікротріщина. Тому, наприклад, от у мене лестничні сходи і площадка, як одна конструкція, бетонувалася за один заход одразу. Тобто, щоб воно було одним монолітом, як один виріб. Тому що, якби я, наприклад, забетонував площадку, а потім сходи, у мене була би кардинальна тріщина. Я не можу сказати, що у мене взагалі нема тріщини, є, тому що все ж таки це бетон, і десь там якісь мікротріщини, волосіни, вони присутні, але я до цього абсолютно нормально рівно ставлюсь. Другий момент, коли ви заливаєте бетон, треба пам'ятати про те, що його треба вібрувати, але не перевібрувати. Чому? Тому що коли ви будете шліфувати, перевібрований бетон буде видно. Що означає перевібрований бетон? У нас є з вами технологічні карти, як вібрується бетон. І так, коли ми з вами засовуємо вібратори, починаємо вібрувати, суміш приходить в рух, і важкі частинки, щебінь починає спускатися донизу. Ось чому дуже важливо, друзі, правильно робити водоцементне відношення. Тобто бетон не повинен бути дуже рідкий. Він повинен бути, який ми беремо бетон? Ми беремо з вами бетон бе тридцять, я вам раджу не менше, бе тридцять пе чотири, не менше, ніж пе чотири. І це повинен бути заводський, друзі. Не, не так, що вам привезли бетон, він е, такий е, дуже густий, ви туди додаєте води. Ні. пе чотири достигається не лише правильним водоцементним відношенням, але і трошки іншим відношенням суміші. Плюс е, пластифікатори, розумієте? Тому водоцементне відношення в цьому бетоні, воно правильне. Але от за рахунок суміші, за рахунок пластифікатора ми досягаємо цієї рухливості. І для саме бетонування сходів, там, де у нас йде армування, не дуже товсті конструкції, тобто маленькі захисні шари, ми беремо з вами дрібнофракційний бетон. Що значить дрібнофракційний? Дрібнофракційний – це фракція п'ять-десять. Справа у тому, що до п'яти міліметрів це вважається пісок, а п'ять-десять це вже дрібний щебінь. І от саме дрібнофракційний бетон, він дозволяє краще і більш рівномірно заповнити оці ці от елементи, то, що у нас є арматура і є захисні шари, тому що Коли знімемо опалубку, ну, раковину буде видно. Тому ми беремо пе чотири, обов'язково вібруємо і обов'язково дрібно, дрібнофракційний бетон. Так ось, правильне вібрування – це коли вже вийшли повітря, тобто з суміші не виходить більше повітря, немає бульбашок, і на поверхні починає з'являтися вода. От тоді ми зупиняємо вібрування. З чим це пов'язано? Це пов'язано з тим, що вода, коли спускається донизу щебінь, він починає витісняти воду, а вода починає вимивати цемент. І от саме тут, на поверхні, утворюється цементне молочко. <laughs> От ти, йо-моє, де ж воно утворюється? Так, цементне молочко утворюється на поверхні бетону. Ніколи цементне молочко не йде вниз. Ніколи! Якщо з бетону витікає вода, цей бетон треба викинути на смітник, тому що у нього порушено водоцементне відношення. Де, друзі, друзі, взяти е, нам з вами правильно, ну, якщо ви захочете, коли, ну, якщо, наприклад, об'єм невеликий, де ми можемо з вами взяти правильне водоцементне відношення? Я вам раджу зайти на сайт консул крапка бут крапка ю а. Ось на цей от сайт, друзі. Значить, тут є розділ калькулятори. От тут спускаєтесь до низу, ось калькулятори. Сторінка головна, всі калькулятори, що є на сайті, а є калькулятор ось бетон, бетонної суміші. Заходимо сюди. І ось тут ми можемо з вами обрати одразу от кількість бетону, відсоток запаса, ну нам це не потрібно, клас бетону. Беремо бе тридцять, рухливість. Тут у нас є пе три, на жаль, тому що тут дані, котрі я брав з досліджень, от це не нормативні, тобто це результати досліджень, і от ми маємо тут пе три. Я навіть не знаю, у когось є тут пе чотири, мені здається, що ні. пе три, марка цементу. Бажано брати п'ятсот, тому що у нього краща якість помолу. І розрахунок робимо. І ось ми отримуємо з вами результат. Тобто, скільки нам треба на один куб бетону, складових. Я тут давав по, по порціях. От. Так, що у нас тут? Води сто вісімдесят чотири літра, піска сто шістдесят чотири тонни, щебеню один і шістнадцять тонни, пластифікатора два і вісім літри. Нам потрібно. Так, є.
І тут є для бетономішалки, якщо ви хочете, можете порахувати на десять літрів. Я зробив так, щоб можна було змінити мірну об'єм, тобто в даному випадку відро десять літрів. Беремо клас бі тридцять, пе три, марка п'ятсот і зробимо розрахунок. Ну ось, якщо на бетономішалку і вам треба пропорції відрами, то ви можете от взяти другу табличку, порахувати в відрах пропорції. Першу табличку я робив для того, щоб замовляти на об'єкт, і коли я рахую кошторис, мені треба знати, скільки треба щебеню, піску замовити, щоб колотити бетон самостійно, якщо є така потреба, то це от перша табличка. А друга – це на бетономішалку, щоб було зручно вам колотити. Тобто от можете на цьому, на цьому сайті консулбутин крапка ю а брати і рахувати. Так, є. Е, наступне. Тобто ми е, з вами е, зробили опалубку. Опалубку бажано робити з фанери. Ну, фанера або О С Б. Тобто те, що гладке, те, що ви можете задати дуже гарну геометрію і не затягуєте з тим, щоб знімати опалубку. Тому що якщо ви будете довго бетон тримати в цій опалубці, ви, вам її буде потім важко розбирати, вам доведеться і десь може зруйнувати бетон, тому бажано опалубку підірвати на наступний день, коли бетон набере міцності. Коли шліфувати? Шліфувати бажано не раніше, коли бетон набере міцності. Це пов'язано з тим, що під час шліфування ви будете механічно ну, дерти бетон, знімати цементне молочко, знімати оцю сумі, розчин, котрий зверху у вас є, щоб щебінь було видно. І тому треба, щоб камінь набрав міцності бетону. Тому при плюс двадцяти тридцять днів треба почекати. І лише потім починати шліфувати. Чим шліфувати? Ну, я скажу так, що у мене немає якогось там спецінструменту. У мене хлопці шліфували звичайним, звичайною болгаркою. Спочатку, значить, це алмазна чашечка, звичайна там за десять-п'ятнадцять доларів на маленьку болгарку. А кути, от самі ці кути вже шліфували, я придбав насадки на реноватор. От, тобто оці, оці от кути, прямі кути, внутрішні кути, це вже шліфували, дошліфовували саме реноватором. Я не скажу, що це було легко. Тобто, так, це важко на руки, до цього треба бути готовим, шліфувати треба з пилососом, але це все реалізуємо. Так, після того, як ми з вами пошліфували, обезпилили поверхню, я вам дуже раджу цей бетон просочити. І, да, ще по бетону. По бетону, друзі, бажано брати дабл ю вісім, дванадцять. Ну, чим вище буде вод-, ця цифра W, це коефіцієнт водопоглинання, чим вище, тим краще. Це пов'язано з тим, що чим менше водопоглинання, тобто чим вище ця цифра, тим менше бруду буде приставати до бетону. От, от і все. От тут чисто із-за цього. Так, мінімум B тридцять, P чотири, W вісім. Все, будь ласка. Тобто можна брати і, в принципі, вже е, робити. Просочити літієвою пропіткою, там на, на хімічному рівні залишки вапна, вони хімічно реагують і переходять в стан водонерозмивних сполук. І таким чином поверхня бетону стає більш щільною, більш міцною, краще на істираємость працює. Значить, я хотів бетонувати свої сходи от B тридцять, але, на жаль, виконроб випадково, помилково замовив B двадцять п'ять. Я не скажу, що це там просто геть погано, тобто, в принципі, нормально. Нормально, нормально експлуатуються сходи, все. Але я знаю, що B тридцять було би краще. <laughs> От, тому все ж таки бажано брати B тридцять, от десь такий бетон. Дякую за запитання, друзі. Не забувайте підтримувати наших колег, друзів, всіх, хто дозволяє нам, чия робота дозволяє нам сьогодні зустрічатися.